Вітаю гостей, підписників свого каналу. Всі дуже активно зараз сіють перці, помідори, баклажани. І в мене вже третій етап посівної, буду сіяти перець для відкритого ґрунту. І буду висівати сьогодні і гібриди, і сорти. Якщо дивлячись, як в мене росте розсада, тут я покажу ближче, це в мене перець Геркулес, то якраз саме зараз посіяний перець можна буде висаджувати навіть в кінці квітня, на початку травня, дивлячись саме, хто хоче трошки побавитися, понакривати агроволокном, адже цей період ґрунт ще буде досить такий прохолодний, і тому висівати, якщо навіть буде висока плюсова температура, все рівно вночі буває прохолода. І треба накривати такі рослинки. Ну і буду ще висівати п'ятнадцятого березня, для того, щоб перчик був гарний сформований на двадцяте травня. Тому що зараз перець вже на двадцяте травня буде перерощений, а я ніколи не саджу перерощеною розсадою і не рекомендую цього робити іншим. Що ж будемо сіяти? Буду висівати свій улюблений Геркулес, а також Актор, це червоні кубовидні перчини. Дуже мені взагалі подобається вирощувати Геркулес, подобається, як саме він росте, як формуються оці перці, наливаються, такі соковиті, товстостінні. Ну і насіннячко тут в мене оброблене, тому ніяких процедур я з ними робити не буду. Зразу таким, яким є, я висіваю, висіваю кожну насінину в окрему ємність, але всі з такою мовою, щоб далі не пересаджувати, бо в мене на це часу немає. І тому в мене вже є сформований такий улюблений спосіб, який досить хороший, перчини прекрасно ростуть в таких ємностях до висадки на постійне місце. І сіяти буду такі сорти, як Паланська бабура, а також каліфорнійське чудо червоний, це теж такі товстостінні, гарні перчини, хоча сортові, але вони досить врожайні. Сортові перчини буду висівати в ящики з такою умовою, що далі буду пересаджувати в опалювальну ще теплицю, для того, щоб вони доросли саме до тих розмірів, наростили гарну зелену масу, прекрасний корінь. І десь так теж, щоб в травні висадити на постійне місце. Звичайно, якщо це буде вже пересадка і вирощення з відкритою кореневою системою, тут ще треба додати плюс десять днів, коли я буду пересаджувати, рослини будуть адаптовуватися. Ну і потім, коли ми їх будемо реалізовувати теж з відкритою кореневою системою, теж десять днів йде на те, щоб рослинки пристосувалися до нових умов. Ну а тепер будемо приступати до посіву.
При вирощуванні розсади дуже важливе значення має ґрунт, який ми будемо сіяти насінинки. Саме насіння, наскільки воно якісне, також температурний режим, який ми будемо встановлювати для своїх рослин, подальше освітлення, ну і ті підживлення, які необхідні розсаді. Отож, починаємо з ґрунту. Я раніше купувала багато ґрунтів, випробовувала, переконалася, що можна навіть в домашніх умовах створити дійсно якісний ґрунт. Ну, звичайно, тут треба дивитися, правильно давати всі складники, також обов'язково вимірювати кислотність і ще, що дуже важливо, готуючи даний ґрунт, я його пересіваю, дезінфікую і бажано навіть цю дезінфекцію робити завчасно. Ґрунт готую завжди з осені. І в даному ґрунті є одна частина торфу, одна частина компосту, додаю трішки ще курника, а також дивлюся, якщо кислотність не відповідає, додаю доломітове борошно. Ну і завжди збираю яєчні шкаралупи, перемелюю їх, теж такий порошочок додаю до даного ґрунту, адже це є і кальцій, і калій, і одночасно ґрунт робиться пухким, але ще дуже важливо, я завжди цей ґрунт пересіваю. І ось такий він гарненький, виходить повітряно проникний, гарний такий легенький. І в такому ґрунті прекрасно ростуть перці. Дивлячись на стан цього перчика, йому сорок п'ять днів, він росте в такому ґрунті, і ґрунт підходить для моїх рослин. Тому вирішила, не буду купувати, а буду готувати власноруч і висівати так всі рослини. Такий ящик я насипала десь до п'яти літрів ґрунту, його вистачає. Висота три-чотири сантиметри, якраз саме рослинки підростають, адже далі вони пересаджуються в опалювальну теплицю, щоб наростити вже більшу таку гарну масу. І там ростуть до висадки на постійне місце. З рукава, ширина якого дванадцять сантиметрів, я нарізала стаканів, і от саме ті стакани заповнила ґрунтом. Тут же ґрунту йде більше, на двадцять стаканів в мене йде ціле відро ґрунту, але так як ґрунт я сама роблю, тому з тим не рахуюся. Великий плюс в таких стаканах, що саме в один стакан вміщається до чотириста п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів ґрунту. І як бачимо, в них дуже гарно рослинка розвивається, як посіяла одну насінину, так і та насінина росте, ніхто її не турбує. Ну, а це в мене є багато таких горшечків, для того, щоб, наприклад, мені рослинки потім розставити, коли вже вони от підростають, такі величенькі стають. Адже рухати тими стаканами, коли ґрунт пухкий, він може знизу осипатися. Тому для себе я страхую і ставлю от такі горшечки, і можна спокійно переставляти ті рослинки. Практично і вигідно.
Ґрунт перед посівом завжди стараюся добре зволожити. Використовую або тепло відстояну водичку, або навіть воду з фітоспорином. Для посіву використовувала теж різні способи. І от найбільше мені сподобалося насіння зісипати в кришечку і з кришки висівати. Пробувала на дощечці, зручно теж. Ну, коли сієш такі стакани, то на кришці буде найкраще робити такий посів. Ну і де займаюся посівом, там і залишаю собі такі необхідні предмети, які використовую, чи в теплиці, чи в кімнатних умовах, для того, щоб все було під рукою. Так, чітко видно все насіння і будемо сіяти. Роблю в кожному стакані заглиблення до пів сантиметра і по центру розкладаю по одній насінині. Звичайним таким сухим насінням це все нормально, та я так завжди сію гібридне насіння. Якщо гарно зволожити і накрити плівкою, при температурі двадцять три — двадцять чотири градуси, на сьомий день воно сходить, яке б воно не було. Ну, звичайно, якщо свіже, то може навіть і на шостий день вже прокльовуватися і сходити. Якщо, можливо, двохрічне, то і на восьмий, на дев'ятий день. Зверху легенько загортаю. І, як бачимо, я не насипаю повен стакан ґрунту. Це з такою умовою, що далі, коли мої перчинки будуть підростати, я тут буду підсипати трішки ґрунту. Для того, щоб рівненько росла рослинка. І, звичайно, вона пускає додаткові корінчики. І коли нагорнений буде ґрунт підсипаний, то і краще буде розвиватися коренева система. З такого сорту, як Паланська бабура, в мене вже є зібране своє насіння. Я сам минулого року його зібрала, перевірила на схожість, дезінфіковувала і тому впевнена, що воно має і гарно зійти, бо чим свіжіше, тим краще сходить. Єдине, що цього року я зроблю перед посівом, це зроблю йому ще таку дезінфекцію в хлоргексидині і трішки замочу, щоб швидше зійшло. Підписники мені стали запитання, чому я раніше дезінфекцію робила перекисі водню, а зараз дезінфікую хлоргексидині. Взагалі-то дезінфекцією насіння я давно цікавлюся. Люблю переглядати ролики досвідчених агрономів. Багато науковців стверджують, що перекис водню не є дезінфікатором. Щоб він дезінфікував так, як належиться, має бути не трьохвідсотковий, а тридцятивідсотковий. Такого навіть в аптеці немає. І оцей трьохвідсотковий не знищує спори грибів, які є на насінинах. Тому я його відкинула, а використовую хлоргексидин.
Склад саме хлоргексидину, цей хлор вбиває шкідливі мікроорганізми і не наносить шкоди насінині. Достатньо намочити на тридцять хвилин насіння, не промивати, можна таким зразу висівати, а можна залишити навіть тканинці для проростання. Воно гарно пустить паростки, висіваємо ґрунт і прекрасно росте. І минулого року я вже дезінфікувала тільки хлоргексидині, побачила гарний результат. Цього року ще практикую дезінфекцію в триходермі, порівняю, що краще. Насіння я собі насипаю посудинку, стільки, скільки мені потрібно, заливаю хлоргексидином і так дезінфікую. Після тридцятихвилинної дезінфекції зливаю всю водичку і розсипати буду зараз насіння для зручності на дощечку і висівати. Ось так я розклала все на дощечку двадцять хвилин, так щоб воно трішки таке підсушилося і можна приступати до посіву, бо так мокрим чіпляється пальців. І поки моє насіння готується до посіву, роблю борозенки. В даному ящику їх я роблю вісім. Насінинки буду висівати так сантиметр одна від одної. Місяць часу вони будуть рости тут, ну буду бачити навіть по стану рослин. Як дуже швидко підуть в ріст, то швидше помандрують у опалювальну теплицю. Якщо будуть так в міру рости, то тридцять днів їм вистачить тут для проростання. І тепер сміливо висіваємо. Пробувала висівати паличкою, довше виходить. Якщо пальцями брати насіння, виходить швидше, набагато швидше. Тому пристосувалася до такого посіву і так висіваю вже. Засипаю зверху родючим пухким ґрунтом, такий, який же і сіяла, проливаю теплою водичкою, дуже добре оприскувати з пульверизатора, накриваю плівкою і ставлю тепле місце для пророщування, так, щоб температура була двадцять три — двадцять чотири градуси. Коли з'являться сходи, плівку знімаю, температуру знижую до двадцяти градусів і підсвічувати буду світлодіодними лампами. Перець Геркулес, якому сорок п'ять днів. Рослини чудово розвиваються, гарний вигляд, мені вони подобаються, так що можна зразу сіяти в такі стакани. Поряд маємо перець актор і перець Яніка. Яніку я собі посадила горшечки, актор такі стакани по триста мілілітрів. Теж гарненький вигляд.
І ось маємо це в нас Яніка. Посадила в такі різні ємності для того, щоб потім бачити, як деякий гібрид розсаджувати. Так що можна насінини спокійно садити окремі ємності і навіть більші, хто не має часу пересаджувати. Ось такі зручні способи я використовую для посіву перцю. Зручно, швидко робиться і головне, бачу результат. Тому рекомендую, можете теж спробувати. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!